Нам потрібно розробити ось такі оболонки. Є таке завдання. Це є складний досить дах і досить складні такі врізи. Тут по геометрії на рясні йде досить такі, як це сліди перетину тіл, і ArchiCAD, в принципі, якщо б це була, був простий дах, ми б могли б змінити контури даху з вирізанням або переміщенням контура, але тут є трошки інший момент, ми маємо застосувати оболонку, тому що площа, профіль ось оцих врізів такий нестандартний, тільки справжня арка лише ось тут, а тут ми бачимо, арка має таке продовження. Для цього я розробила оці три варіанти. Ось тут, очевидно, є якась така вальма, тут теж є така площина, очевидно, теж трикутна приблизно. І, ймовірно, тут щось таке прямокутне. Навіть кут теж можна, до речі, змінити, і треба, можна навіть якраз глянути, подивитися, який варіант буде нам цікаво розробити. Ось я це робила в декілька етапів, щоб легше було потім працювати. Ну, я думаю, що не проблема зробити дах, тобто це ми беремо сам дах, ставимо його ухил і вимальовуємо якусь там площину, наприклад. Ну, звичайно, попередні, якщо ми маємо якісь попередні <clears throat> контури, це вже добре. З оболонкою трішки складніше, тому що це досить складний елемент і інструмент, перепрошую, і його <laughs> треба вивчати і вивчати. Ось, але є такий варіант, як складніший профіль, це проста арка буде в профілі, тут є метод витягування, і нас, оскільки в нас тут є витягування не зовсім, це, це би була проста арка, причому не зовсім правильна, бо це половина кола, так? Тобто тут має бути такий інший, такий сплюснутий пів це сектор, так? І продовження пряме. Тобто я застосувала полілінію, де дала якісь чіткі параметри, нуль п'ять, здається, ось тут метр, і його закруглила приблизно. Ну, звичайно, що це, в цьому можна застосовувати дуже легко в полілінії якісь параметри. І обираю оболонку. Ось оцей варіант і ось цей варіант, витягування і складніша форма. Натискаю пробіл і клацаю чарівною паличкою по ось цьому профілю. ArchiCAD пропонує тут зазвичай за налаштуванням три метри, але мені вистачило одного. Можна вписати сюди дані. Пишемо ОК, і вже фактично ось тут з'явився цей профіль. Я увімкнула тут однорідну конструкцію, але, звичайно, можна давати і багатошарову, ось вона теж є. Це до теорії, таких оболонок можна робити скільки хочемо. Дуже зручно їх повертати в проєкції фасаду, зокрема. Ось тут у нас є, якщо ми зайдемо на західний підйом сюди, і ось вона у нас тут є. Беремо поворот, що не помиляюсь, ось так, і зараз подивимося, як це буде виглядати. Ось, тобто наступним кроком треба її поставити на своє місце і треба знайти, от, власне, оцей перетин. Ну, звичайно, що місце своє треба задавати з точними теж параметрами. І наразі ось отут, це такий проміжний етап, є дві площини. Одна з них тут за завданням видно, це чітко, що це є дах, а ось оце цілком ймовірно, що оболонка. Але річ у тому, що ArchiCAD оболонку сприймає як простий дах, тобто команди, не те, що простий дах, але властивості оболонки це ті самі фактично властивості, що й даху. І для того, щоб знайти, знайти оцей перетин, ну, я так сказала, що це одні й ті самі властивості, але знайти, тобто точний, таким самим по аналогії, тобто ми, ми не можемо так легко пересунути вершину, так як це в даху можна, тому що тут досить складніша історія. Ми можемо там якийсь профіль змінювати, але фактично не, це по профілю йде він. От. І тому е, я застосувала хитрість підрізку під дах. Ось отут на одному прикладі зроблю, але в принципі по аналогії можна буде всі розробити. Обираємо дах, права кнопка. Тут з випадаючого меню треба вибрати, з'єднати і обрізати елементи за дахом тире зовнішньою поверхнею. Оскільки дах був виділений, значить ми його підрізаємо. Чим підрізаємо? Клацаємо лівою клавішею мишки і обираємо ту частину даху, яка має залишитись. Оця ні, цю треба підрізати, тому вверх. Ось, і вона підрізалась. Залишилось підрізати ось це. Я попередньо, до речі, ще трошки розтягну цей профіль, його можна розтягнути. Ймовірно, ось отак, наприклад. Ну, я все рівно підріжу, але мені важливо було, щоб там не було нічого лишнього. Ось, лишнє навіть витягнула. І тепер мені залишилось підрізати ось цю частину і вже буду мати окремо оцей, власне, сліди перетину двох площин, те, що колись вчили, вивчали на нарисній геометрії. Клацаю по оболонці, права кнопка, з'єднати, обрізати елементи за дахом тире зовнішньою поверхнею. Обираємо, чим обрізаємо, і обираємо елемент, який залишаємо, тобто ось цей, і ми фактично маємо те, що хотіли, те, що фактично і потрібно нам було.